Розповідають, що тут хунта, що тут стільки років, що тут бандерівці, що тут так страшно, так погано.
Ну, нічого нового, по-моєму.
А потім як копнеш глибше, то виявляється, що що правильно, що у їхніх пропагандистів є тут нерухомість. Ну, зокрема, в одного була нерухомість, це стосується Артемія Лебедєва, його дві квартири в центрі Києва конфіскували. Це Вищий антикорупційний суд України задовольнив позов Мін'юсту, Мін'юсту та стягнув активи в дохід держави. Йдеться про квартири на вулицях Саксаганського, Ярославів Вал площею сто тридцять вісім і сто дев'яносто три квадратних метри. І зазначимо, що дві тисячі сімнадцятого року Ес Бе У заборонила Лебедєву в'їзд до України за незаконне відвідування тимчасово окупованої території Донецької і Луганської областей України, а також за розроблення логотипу для окупованого Криму. Крім того, Лебедєв відвідував тимчасово окуповані території України, зокрема Запорізьку атомну електростанцію, де перебувають російські військові. Через це Ес Бе У повідомило йому про підозру. Отак.
Але, але квартири йому <laughs> залишили, нерухомість.
Але
Тобто заборонили приїжджати в країну, а нерухомість залишили.
ну, це вже...
І тільки на стан, е, станом на п'ятсот четвертий день цю нерухомість конфіскують.
Ні, ну...